Черкаси готуються до опалювального сезону. Комунальники отримали генератор потужністю 1,3 МВт. Цього вистачить на автономну роботу однієї з найбільших котелень. Очільник Черкаситеплокомуненерго каже, техніку вдалося отримати завдяки співпраці з урядом.
Ми зробили заявку уряду, щоб міжнародні партнери допомогли нам із такою технікою.
Запит на отримання генератора надіслали торік влітку, додає Павло Карась. Уряд своєю чергою просив підтримки міжнародних партнерів. Генератора потужністю в 1,3 МВт вистачить на безперебійну роботу однієї з котелень міста.
Це котельня, яка в разі потреби зможе забезпечити близько половини міста теплом. В разі відсутності електроенергії в результаті блекаута він видасть електроенергію для роботи котельні.
Повномасштабне вторгнення дало привід переглянути оснащеність підприємства на випадок блекаутів. Відтак вдалося отримати засоби передачі даних.
З початку війни ми отримали комплекси Starlink для забезпечення об'єктів наших зв'язком. Також ми отримали їх, бо попросили. Також ми отримали екскаватор JCB від народу Сполучених Штатів.
Щоб упевніше пережити цю зиму, деяких ресурсів таки не вистачає.
Хотілося б дуже купити наперед газ. Щоб у нас був куплений газ, який був в сховищах, і ми були гарантовані з обсягами газу.
Підтримка міжнародних партнерів та уряду у підготовці міста до опалювального сезону актуальна як ніколи, адже окупанти продовжують нищити інфраструктуру країни. Тому урядовці прогнозують важку зиму для населення та просять готуватися до неї завчасно. Цю рекомендацію підтримує міський голова.
Комунальне підприємства на 100% готові сьогодні до зими, до роботи в разі блекауту. Сьогодні нема безпечного місця в Україні, тому що росіяни б'ють виключно по житловій інфраструктурі, по комунальних підприємствах, по інфраструктурі, яка забезпечує життєдіяльність міст. І ми повинні бути готові до всього.
Оснащувати технікою для автономної роботи під час ймовірного відключення світла продовжують і решту комунальних підприємств.
Всі шляхи сьогодні реалізуються завдяки спільним зусиллям українського уряду разом з міжнародними партнерами. Зокрема, і комунальне підприємство «Водоканал» отримало по цій програмі. Воно також отримувало допомогу від водоканалів Європи, ну і багато інших міжнародних програм, які сьогодні допомагають Україні перебороти і пережити наступну зиму.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».